Якщо думаєте, що сьогодні перше квітня, вам це тільки здається. У такій комічній формі десять років тому, коли я ще був курсантом, офіцер-вихователь намагався заспокоїти цілу роту. По можливості я конспектував за ним подібні перли і назбиралось кілька десятків. Це приклад того, що серед суворих армійських буднів без гумору ніяк.
Сьогодні у програмі: як гуморист Валерій Житков, будучи солдатом, ледве не потрапив на війну. Знімальна група Д М Б на репетиції курсантської команди гумористів та рейтинг комічних роликів з інтернету у виконанні військових.
Харків. Перша столиця України навряд чи може претендувати на гумористичні лаври Одеси, проте є колискою кількох відомих команд клубу веселих та кмітливих. Варто згадати хоча б команду ХАІ з двадцятирічною історією та актуальну на сьогодні збірну блондинок України. Зараз ми познайомимось з КВНщиками у погонах, які також мріють про вищу лігу.
Они люди в форме, защитники Отечества. А в жизни они простые ребята. Команда КВН.
двадцять третє лютого, восьме березня, перше квітня. У цей період графік репетицій команди Харківського університету повітряних сил досить щільний. Все ж дотепники погодились приділити дорогоцінний час нашій знімальній групі. Назва цього колективу звучить географічно – сімдесят сім дріб сімдесят дев'ять. Таким є номер головної будівлі навчального закладу, який залишив свій слід не лише в історії авіації, а й клубу веселих та кмітливих.
Наша команда, тоді ще та команда, виграла вищу лігу у Маслякова. Це приклад для нас, ми прагнемо теж цього добитися, але це у майбутньому.
Федоров Андрій Володимирович, офіцер відділу з виховної роботи, капітан команди клубу веселих та кмітливих Харківського університету повітряних сил. Народився двадцять першого грудня вісімдесят другого року у місті Полтава. Закінчив Харківський університет повітряних сил імені Івана Кожедуба в дві тисячі п'ятому році та Харківський національний університет імені Василя Каразіна у дві тисячі сьомому. Одружений, виховує шестирічного сина Андрія. Улюблений фільм «дванадцять стільців». Улюблена книжка «Золоте теля» Ільфа та Петрова. Хобі – ка ве ка, футбол, танці та співи. Девіз «Усе, що відбувається, на краще».
Старый старший лейтенант с грустью читал новую пенсионную реформу. Подумать только, а до пенсии могло оставаться еще всего лишь три года.
Після декількох годин спілкування з цим офіцером діагноз визначився сам по собі – артист від Бога. З дитинства він співав у шампунь, танцював у візочку, демонстрував неабиякий акторський талант, коли батьки не давали цукерок. Піти в гумор хлопчина вирішив у школі, коли не підготувався до уроків. З часом захопив мікрофон, став ведучим та капітаном шкільної команди веселих та кмітливих. У військовому інституті все відбувалось не так динамічно. Серед старшокурсників і своїх жартівників вистачало, тож в основний склад команди ка ве ка Андрій потрапив дещо згодом.
Хлопці з мого курсу е, знають же, що я в ка ве ен, там уча-, ну, учасник команди ка ве ен, і всі ж приходять, диви, о, щас, щас буде, щас наш, наш буде, і тут наш виносить чемодан, виносить стул, і все. Там, може, там якесь одне слово скаже. Е, так деякі глазували, звичайно, але я терпів, мужньо з цим боровся, і врешті-решт, ну, це ж курсанти і деградація в університеті, звичайно, випускаються люди. Е, випустився основний склад, і, звичайно, я перейшов вже до основного складу, там вже було полегше.
Коли Андрій вже був офіцером, команда припинила своє існування. Так пройшло кілька років. І от вісім місяців тому командування вирішило відновити гумористичні традиції вишу. Відбір претендентів з усіх факультетів і пошук необхідних типажів було доручено саме товаришу капітану. Так у команді з'явились Білявка, Руденька, Високий, Ростелепа, Розумник, Простачок.
Міша, допустим, у нас один з учасників, на нього просто можна подивитися, вже буде смішно. Ось, він коли виходить на сцену, вже зразу зрозуміло, що, що ту-, тут щось відбудеться. Його я навіть, чесно кажучи, без кастингу відібрав.
Был набор, он приглашал, и, получается, меня потянул Ярик, ну, получается, тоже мы с одного вместе. И так и записался. Ну, начал ходить. Сперва носил стулья, а сейчас, ну, нормально. <laughs>
Ярик – це друг Михайла, з яким вони завжди разом. Хлопці створили команду «Дует», що на гуморинах представляє цілий факультет.
Он как бы мой ассистент, помощник, ну, во всем смысле. И на этом рождаются образы, и смешные сценки. И, и я шучу, как бы он молчит, и потом говорю, что это он шутит так <laughs> по-своему.
Аби вдягнути курсантські погони, Михайло кілька разів випробував долю. У дві тисячі восьмому році став контрактником і впродовж двох з половиною років намагався вступити в цей університет. Все ж мрія здійснилась, у свої двадцять чотири він першокурсник. До того ж, завдяки комічному таланту має унікальну можливість виходити на сцену та хоча б ненадовго відключатись від думок про навчальні завдання та службові обов'язки.
На перший погляд дуже легко вийти і розповідати там якісь жарти. А там дуже багато нюансів, дуже багато треба мімікою відіграти, жестами відіграти.
Це ем, приходить з досвідом. Мої курсанти теж набиваються досвіду. Я думаю, що ну, дуже перспективні хлопці.
Але будь-який результат вимагає наполегливості та спільних зусиль. Тому в кожного учасника команди при собі записник для свіжих жартів, які можуть народжуватись будь-де – на парах, у звільненні чи в наряді. Перед кожною репетицією жартівники збираються за спільним столом та озвучують свої напрацювання. Харків'яни кажуть, якщо за тиждень народиться три цікаві ідеї, можна вважати його вдалим. Проте не варто забувати, що на шляху до сцени кожний жарт проходить редагування.
Дружина мій головний цензор, тому якщо я хочу перевірити цей жарт, дійсно він смішний чи ні, я йду до дружини, читаю її жарт, якщо вона засміється, все, засміються всі.
Команда авіаторів залюбки позмагалася б у дотепності з колективами інших військових вишів. Раніше в Україні діяла Ліга силових структур «Зірки на погонах», проте тепер зібрати охочих пожартувати нікому. Тож поки в планах команди сімдесят сім дріб сімдесят дев'ять заявити про себе у студентській лізі міста Харкова п'ятого квітня, а там і до вищої ліги недалеко.
Далі у програмі підбірка смішних моментів з роботи військових телевізійників. Чому гуморист Валерій Житков був задоволений першою ніччю в армії? І як під час військової служби можна прославитись на весь інтернет?
Армійські жарти досить влучно вписались у сучасні телепроекти, фільми та серіали. Військові також не пасуть задніх і намагаються проявляти свою дотепність у більш бюджетний спосіб. До вашої уваги рейтинг найкумедніших роликів із всесвітньої мережі у виконанні військовослужбовців пострадянських держав.
Сегодня в нашем клубе будут танцы до утра. Сегодня все здесь будут, все придут сюда. Я накрасила ногти, подвела глаза. Я красива, как никогда.
Після такого важко погодитись з висловом «хто в армії служив, той в цирку не сміється». Як доказ, хочемо познайомити вас з гумористом, якого армія не позбавила бажання сміятись.
Я ничуть не жалею о том, что я служил. Я думаю, что за этот год я лучше начал разбираться и в людях, и в себе в том числе, потому что Ну, наверное, узнал свои внутренние возможности, психологические, физические, какие-то еще. Ну, стал себя чувствовать увереннее, это я могу сказать точно.
Валерій Вікторович Житков, псевдонім Тамбовський Вовк. Гуморист, один із авторів та сценаристів студії дев'яносто п'ятий квартал, телеведучий та учасник української команди «Що, де, коли». Народився двадцять четвертого березня сімдесят п'ятого року в місті Тамбов, Росія. Закінчив Тамбовський державний технічний університет. Одружений, виховує доньку. Після навчання рік служив в армії, а потім два оперуповноваженим по боротьбі з економічними злочинами. Професійну кар'єру гумориста почав у команді ка ве ка «Тамбовські вовки». Пізніше був капітаном команди «Тапкіни діти».
тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік. Останні два курси студент-випускник Валерій Житков не надто переймається навчанням. Більшість часу та сил він приділяє грі у команді клубу веселих та кмітливих, яка представляє рідний університет в області, державі й за кордоном. Та навіть лояльне ставлення ректора не може звільнити Валерія від захисту диплома, який він затягнув аж на півроку. Тоді втрутився батько, який від рядового дослужився до полковника міліції і бажав синові долі в погонах.
Если хочешь попасть в эм вэ дэ, а не куда-нибудь в ракетчики далеко в Сибирь, у тебя есть две недели на то, чтобы защитить диплом. Если ты не успеваешь, вот он мне поставил такие жесткие рамки, я две недели практически не спал, выпил несколько килограммов кофе, <laughs> защитил его пятого декабря, я седьмого утром я уже был лысый, в форме. И, то есть очень все скомканно, сумбурно и быстро прошло. И вот в армии, вот именно в первую ночь я выспался. Впервые за две недели я выспался именно в части.
В окремому спеціальному моторизованому батальйоні внутрішніх військ йому належало відслужити лише рік, адже мав вищу освіту. Основною функцією частини було підтримання громадського порядку в місті, тож кілька разів Валерій заступав на підсилення патрульно-постової служби. Складність полягала в тому, що служив неподалік від домівки у рідному Тамбові. За цей час у звільнення сходив лише кілька разів.
Я, наверное, человек очень дисциплинированный по жизни, очень законопослушный. И мысли о самоволке у меня не возникали. Кто-то из наших ребят ходил, кого-то ловили, кто-то потом сидел на каких-то там гауптвахтах. Всякое было.
І командир взводу, який був молодший від двадцятидворічного Валерія та бачив у ньому суперника, і здивування всієї частини, коли після пари-трійки тижнів служби салага Житков поїхав у відпустку.
Несмотря на то, что я находился в армии, команда продолжала играть. И один раз пришла страшная бумага в часть, подписанная губернатором, заверенная непонятно там, ну там страшными какими-то людьми, по, вот там, где нужно вот этого человека командировать и куда-то. И я из армии, лысый, Отслужив всего там буквально ничего, поехал в Сочи на фестиваль на целую неделю.
Після повернення до місця служби на Валерія чекало цілком логічне завдання – влаштувати гуморину в частині. Після одноманітних концертів до свят змагання між ротами в форматі клубу веселих та кмітливих привнесло у підрозділ з підтримання правопорядку інший настрій. Хітом виступу тоді стала пародія на начальника штабу.
У него был большой, очень грустный дог, и он всегда, когда делал развод, он сидел рядом с ним. И стояла рота, напротив нас стоял подполковник Роговский, вот, и рядом с ним сидел дог, и внимательно вместе с ним, чувствуя свою полную власть над этим личным составом, он проводил развод. Но когда он зевал или чесался, соответственно, <laughs> в строю немного похихикивали.
Командир роти з трагічним виразом обличчя кричав, що ви робите? Та коли побачив, що начальник штабу сміється гучніше за всіх, заспокоївся. Напевно, в цьому і полягає межа дозволеного в гуморі. Посміятись над людиною, але не образити її. Хоча в армійському побуті мали місце й жарти іншої категорії.
Как врачи спокойно могут шутить про ампутацию чьей-то ноги, для обычного человека это, это юмор не то что черный, он темно-черный, а врачи, каждый день с этим сталкиваясь, они могут спокойно на эту тему шутить. Также и в армии юмор приобретает такую форму, которую я бы сейчас, например, над ней не то что не смеялся, я бы побоялся так шутить.
У репертуарі студії «Квартал дев'яносто п'ять» майже немає жартів на армійську тематику. Валерій Вікторович, як один з провідних сценаристів колективу, пояснює це часовими рамками. Адже у його сольній програмі є кілька виступів у стилі мілітарі, проте вони занадто довгі. До речі, в їхню основу лягли виключно реальні події та образи з того ж Тамбовського батальйону.
Старший лейтенант был, его диалог с нами выглядел примерно так. Значит так, рота, рота, сегодня, сегодня мы все вместе, все вместе идем на тактические и тактические учения. Ну, у него, естественно, в то время была популярна песня такая «Ветер с моря дул, ветер с моря дул, нагонял беду, нагонял беду», и мы ему дали кличку «Ветер с моря дул», потому что он повторял все. И, и самой коронной фразой его было: «Учтите, я два раза не повторяю, два раза не повторяю».
У дев'яносто дев'ятому починається Друга чеченська війна, і внутрішні війська посилено готуються. вісімнадцятикілометрові марш-кидки до тренувального містечка, щоденні стрільби та відпрацювання різних прийомів – у такому режимі пройшла друга половина служби Валерія. І якби не скорочений строк служби, хто зна, можливо, і його могли відправити у пекло бойових дій.
Эту профессию, ее значение ни в коем случае нельзя умалять, хотя есть такая тенденция в журналистике, есть такая тенденция в прессе, говорить о том, что вот у нас Извиняюсь за там грубость, дармоеды, которые ничего не делают, ничего не охраняют, а вот это вот им там надо какие-то повышать, и квартиры, очереди, и все остальные вещи. Это, ну, ни в коем случае не так. Армия должна быть боеспособна, она обязательно должна быть, она должна быть сильной.
Для Валерія Жидкова служба завершилась на два тижні раніше запланованого. Цей привілей він заробив безсонними ночами за комп'ютером та набором звітів для комісії, яка в той час перевіряла батальйон. В останні місяці служби фанерні дембелі, як називали тих, що служили лише рік, не користувались повним дідівським пакетом привілеїв. Та й до дембельських атрибутів, на відміну від деяких товаришів по службі, наш герой був байдужим.
Они нашивали себе какие-то, честно говоря, клоунские шевроны, <laughs> обшивали их какими-то немыслимыми аксельбантами разных цветов и в этих попугайских костюмах выходили на свободу. Я на все это смотрел, конечно, с трудом сдерживая смех, но люди с полным серьезом делали себе этот костюм. И вот сейчас даже, когда я вижу на улицах дембелей, которые вот едут <laughs> домой в таком виде, с какими-то подкованными сапогами в шпорах и прочих делах, меня вызывает это умиление. Но с другой стороны, это событие для человека. И он имеет право, наверное, вот так вот его отметить.
Та Валерій не єдиний з вечірнього кварталу, хто пройшов армію. Сергій Казанін, він же Степан, після першого курсу також змушений був змінити цивільний одяг на камуфляж. Два роки відслужив у військах зв'язку біля Москви. Він не раз розповідав смішні історії зі служби, але в пам'яті Валерія закарбувалась ситуація з чергування на вузлі зв'язку.
Лег на пульт, вот так на руки, ну и задремал. Пока там сколько, час-два он проспал, неважно. Здесь кто-то из офицеров решил ночью проверить работу части, начал стучаться в дверь. Дверь изнутри обязательно должна на узле связи закрываться. Вот. Степа проснулся, очень хотел открыть дверь, но из-за того, что он спал на руках, у него обе руки, он себе, они затекли. И они у него плетьми упали вдоль тела. И он стоял перед дверью и ничего не мог делать. В общем, где-то в течение двух минут продолжалась странная беседа <laughs> между ними через дверь, в конце которой он кое-как, как-то локтями <laughs> или чем-то еще смог все-таки открыть эту дверь.
Здравствуйте, тети с дорогими платьями. Здравствуйте, дяди с дорогими тетями. Здравствуй, дорогая жирная жизнь.
От такий гумор мені подобається. У них він такий невимушений, хоча, ну, досить таки небезпечний, можна сказати. Треба мати сміливість, щоб жартувати на, на ті теми, які жартують вони.
Так что, мужики, если будет война мужчин и женщин, шансов у нас ноль. Поэтому давайте любить их и ценить, потому что если не можешь победить врага, стань ему другом. Спасибо за внимание.
Что могу пожелать? Чтобы ваш труд, ваше значение для страны оценивалось по достоинству со стороны государства и со стороны людей, не только в финансовом, но и в моральном плане, чтобы вас не только увеличивали зарплаты, но и вас уважали, а не делали вид, что уважают.
Сьогодні ми познайомились з людьми, у яких гумор в крові. Та варто пам'ятати, що кумедні ситуації трапляються із представниками більш серйозних професій. Наприклад, у телевізійників смішне на кожному кроці. Хтось щось не те сказав чи журналіст забув слова. Щось відбулось не за сценарієм або
Братуха, камеру отдай.
Одну з е, як? Одну з яких? Одну з найдорожчих аварій е, спричинила Україна. Ні.
Бойова основа наших збройних сил.
Ще раз.
Що не так?
Нормально.
А на що ще раз?
Ну.
А бойовище простягнулося вздовж, вздовж Дністра, вздовж Дністра. А можеш мені водички ще дати?
Необхідно погризти тротилової шашки. Гризе.
Стати пожежником може не кожен. Для цього пот... Слышишь? Видишь, как я боюсь высоты?
Саме тут кілька десятиліть тому розроблялися перші зразки військової форми.
Отримали оглядові ордери на службове житло, побудоване в рамках військ...
Стоп. Угу.
Сподіваюся, ранковий заряд доблесті, мужності і благородства піде вам на користь. Ну і все.
У наступній програмі «Герої серед нас». Історії військовослужбовців, які навіть у мирний час, не жаліючи себе, здійснюють вчинки, варті поваги.